Всім привіт! Сьогодні у нас функціональне тренування для всього тіла, але з акцентом для комфорту, для тонусу нашої спини. Ми будемо з вами працювати на таймер тридцять секунд роботи, тридцять секунд відпочинку. Повторень не буде, будемо виконувати вправу за вправою. Почнемо ми з розслаблення м'язів спини. Будемо з вами робити вдих, ніби витягуватися трошки маківкою до стелі, а на видоху виходити через округлення. Округлення виконується не просто з напливом вперед, а з такою артикуляцією, тобто ми підтискаємо трошки хребетний стовп, грудну клітку, живіт і вже потім витікаємо вниз. Робимо вдих, витягуємося, руки стікають по передній лінії, тобто приблизно до нашої передньої частини стегна. Голова йде лобом вниз, грудна клітка вибиває лопатки, підкручується живіт, стікаємо вниз, відчуваємо приємне, комфортне розтяжіння по хребетному стовпу в задній частині стегна і в нижній частині спини. Робимо вдих, на видиху розкручуємося, ніби нас хтось піднімає за лопатки. І в саму останню чергу вирівнюється грудна клітка, голова. Працюємо десь на три рахунки. Вдих. Раз, два, три. Видих. Вдих. Раз, два, три. Видих. Будь ласка, розслабляйте голову, це дуже важливо. Плюс дайте собі прям округлитися на максимум в кінці. Я включаю таймер, ми з вами починаємо. Працюємо. Вдих. Видих. Пауза. Вдих. Видих. Розкриваємо в останню чергу голову. Вдих. Видих. Нікуди не поспішаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Останній. Вдих. Видих. Піднімаємося максимально затяжно наверх. Далі ми робимо таку ж з вами вправу, але її докручуємо і виходимо в положення квадрату. Будь ласка, подивіться, робимо вдих, на видиху опускаємося вниз, крокуємо і одразу наші ноги відриваються в п'ятках, плюс приходять в дотик колінами в підлогу. Потім ми робимо вдих, на видиху спочатку відриваємо коліна, підступаємо руками, ставимо п'ятки і в кінці витягуємося на м'яких колінах, ніколи не рівні. Працюємо. Вдих, видих, пливемо, крокуємо, відриваємо п'ятки, ставимо коліна. Робимо вдих, на видиху відриваємо коліна, підкроковуємо, спочатку ставимо п'ятки, витягуємося наверх. Вдих, видих, крокуємо. Вдих, видих, витягуємося. Ну і давайте останнє допрацюємо трошки мимо таймера. Вниз.
Назад. Витягнулися. Добре. Наступна вправа в нас йде на розкриття грудного, артикуляцію хребетного стовпу і буде рухатися наша нижня частина спини. Нам треба стати так, щоб одна нога відступила, але задня п'ятка не задралася. Ми були трошки нахилені вперед з включеними м'язами пресу, і грудна клітка в нас не була в прогині, але при цьому була відкрита. Руки витягуємо перед собою, устойчиве положення в ногах в пресі, в м'яких колінах, розкриваємося і коли повертаємо руку, ніби загрібаємо тяжке повітря, тобто заповільнюємо рух. Розкриваємося на вдиху, на видиху повільно витягуємося рукою. Відчуваємо як лопатку, так і нижню частину спини. Дивіться, якщо ми провтикуємо таймер по, виконанню, по моїм поясненням, коли я пояснюю вправу, це абсолютно ок. Головне не провтикувати таймер на основну частину, коли ми виконуємо на час. Працюємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Зверніть увагу на вашу спину. Ніякого прогину в попереку. Вдих. Видих. Відчуваємо лопатку. Вдих. Видих. Не намагайтеся так скрутитися, щоб напрягти спину. Спина сама по собі працює, але акцент в лопатці. Закриваємо. Добре. Зараз ми з вами міняємо сторону. От якраз той випадок, коли не треба спішити, а коли треба допрацювати на другу сторону. Ми з вами становимося ідентично. Будь ласка, слідкуйте, щоб отут в кульшовому суглобі було згинання. Тобто ви маєте перенести корпус вперед, розкрити грудний, плюс зробити нейтральну рівну спину. Стопи дивляться прямо, п'ятки стоять на підлозі. Працюємо на другу сторону. Вдих, видих. Вдих, видих. Обов'язково розкрийте пальці, не закривайте їх, бо ніби вашими, між вашими пальцями якраз оце тяжке повітря, про яке я кажу. Вдих, бачите, трошки легесенько відводите руку, а вже трошки складніше її закривати. Вдих, видих. Вдих, останній, видих. Добре. Зараз також буде вправа розділена на дві частини, тому що ми будемо працювати її по сторонам. Дивіться, акцент в цьому тренуванні – наші лінії. Передня лінія, бокові лінії, задня лінія. Це все дуже сильно впливає на наше відчуття е- комфортності і тонусу в спині. Часто спина болить саме через те, що недопрацьовані передні, задні, бокові лінії. Тому зараз ця вправа, щоб ви знали, направлена на передню і на задню лінії. Ми будемо з вами спочатку крокувати правою ногою. Дивіться важливі нюанси.
Нам треба руки не просто піднімати вверх-вниз, а представте, що у вас в руках між грудей уявлений м'ячик. Це може бути м'ячик для пілатесу, мідбол, що завгодно. І він увесістий, важить плюс-мінус від одного і більше кілограм. Вам треба відступити ногою і розкритися в грудній клітині, не в попереку. Розкриваємося. Задня п'ятка не відривається. Плюс ми штовхаємо тазом лобкову кістку. На видиху ми проносимо ногу і відступаємо тазом так, що ніби ми щось штовхаємо куприком. Розкритий грудний, два коліна в згинанні, і ми опускаємо вниз наш уявлений м'ячик. Вдих, штовхаємося. Видих. Вдих, штовхаємося. Видих. Зверніть увагу на поштовх тазу до лобкової кістки, згинання в колінах, розкриття грудного. Прогину в попереку немає. Я працюю нижньою частиною тазом і лобковою кісткою. Працюємо. Я включаю таймер. Поїхали. Вдих, тільки права нога. Крокую вперед-назад. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих, руки типу пливуть трошки ніби як за голову, але грудна клітка все одно стартує вперед. Вдих, видих і останній. Вдих, видих. Добре. Скиньте напругу з опорної ноги, бо саме вона завантажилася. Зараз ми з вами відпочиваємо і працюємо на другу сторону. Я сподіваюся, що вам вже здалося відчути оцей акцент на передню і на задню лінії, бо саме в них є оцей момент розкриття витяжіння. Розкриття, чого нам так не вистачає, витяжіння. Працюємо. Поїхали без різких рухів. Дуже спокійно. Вдих. Задня п'ятка не відривається. Вдих, стопи направлені прямо. Що передня нога, що задня. Вдих. Видих. Вдих. Штовхаємо щось лобковою кісткою. Розтягуємо таз назад. Вдих. Видих. Ще п'ять секунд. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Дуже добре. Скидуємо напругу з опорної ноги. І з другою трошки відпочиваємо. Поки ви відпочиваєте, я пояснюю наступну вправу. Нам треба для наступної вправи скласти килимок в декілька разів, щоб був максимально м'який рулон.
Попереджаю, якщо у вас болить коліно, в плані того, що воно тисне, і ви це терпите, краще цього не робити, бо один-два рази буде окей, а потім буде боляче. Ставимо на нашу м'яку платформочку коліно, а другу ногу відводимо внутрішньою частиною стопи на підлогу. Тобто не повну стопу, а внутрішню тільки ставимо. Нога задня строго позаду вас, не так, не так, а строго позаду. І стопа також, вона великим пальцем стоїть в підлогу. Руки витягуємо в сторони. Тут трошки підкручуємо лобкову кістку стрілочкою наверх. Включаємо м'язи пресу. Не утворюємо прогин в попереку. Ногу сильно від себе не можна витягувати, бо тут буде судома. Тому до себе. Руки в сторони, робимо вдих. На видиху нам треба потягнутися трошки вбік, але не доторкатися до підлоги рукою. І при цьому, при всьому подивитися на верхню руку. Повернутися за рахунок пресу. Тут ми з вами працюємо з боковими лініями. Плюс дихання. Видих. Вдих, повертаємося за рахунок пресу. Можна трошки піднадавлювати на внутрішню частину стопи. Працюємо на одну сторону. Поїхали. Видих. Голову обов'язково повертати на верхню руку. Повертаємося. Видих. Працюємо корпусом, не тазом. Тільки корпусом. Видих. Ще зробіть такий момент, що ніби вас хтось смикає за оцей середній палець оцієї руки, що відводиться до підлоги. І ви розтягнетеся ніби в дві сторони, станете більш натягнутими, приємними і ширшими. Добре, опускаємо. Зараз будемо працювати на другу сторону. Я поки що налаштуюсь, бо в мене тут производственна травма. Угу. Готуємося. Такий приємний післясмак, ніби у вас працювали і прес, а ніби от щось не як прес, щось отут. От. Оце і є наші бокові лінії. Готовність три, два, один. Поїхали. Видих. Повертаємося на вдиху. Не робіть різких рухів, тягніться оцією частиною. Видих. Вдих. Обов'язково дихаємо. Видих. Бажано ротом. Вдих, бажано носом. Видих. Вдих. За оцей середній пальчик ніби нас хтось смикає. Видих. Вдих. Останній. Видих. Вдих. Добре. Зараз ми з вами розкриваємо килимок. А, але одразу попереджу, якщо ви зараз будете відчувати наплив на коліна сильний, знову робіть собі платформу. Якщо руки будуть вне килимка, нічого страшного. Головне, щоб стояли коліна і їм було супер комфортно. Дивіться, що ми з вами робимо.
Наша задача – стати в квадрат, ногами трошки вужче, одна до одної. Руки залишити строго під плечима. Наша задача – відводити ногу, не перехиляючись ні на один з боків. Бути суперцентральними і рівними. Центро... Центрованими, а не центральними і рівними. І е, тут важливо, щоб ви однаково давили руками в підлогу для збереження цієї рівноваги. Підкручуємося в корпусі, напливаємо на руки. Як тільки ми будемо відводити одну ногу, в моєму випадку це права, я ніби п'яткою щось штовхаю. Але зверніть увагу, що я не перехиляюся на цей бік. Я максимально закриваю кульшовий суглоб, центруюся, тисну максимально в цю руку і повертаю ногу, ледве доторкаючись до підлоги. Я не розслабляюся. Зараз ми з вами працюємо по тридцять секунд в одну сторону. Важливий момент. Спробуйте надихати, типу як від середньої до нижньої частини вашого хребетного стовпу. Відчуйте, що ви в момент цього видиху прям розтягуєте ваш хребетний стовп. Надихати в спину. От що нам треба. Працюємо. Три, два, поїхали. Видих, тільки права нога. Повертаємося на вдиху. Спина рівна. Дивимося прямо, лоб паралелен підлозі. Повертаємося. Тиснемо в праву руку, якщо це права нога. Не розгортаємося, центруємося, відчуваємо прес на максимум. Відчуваємо видовження спини на відведенні ноги. Повертаємося. Видих. Вдих. Видих. Останній. Вдих. Добре. Відпочинок. От е, відчуття цього видовження має бути вже ближче до того моменту, як ви відводите ногу до середини. І важливий момент сильно її не задирати. Сфокусуйтеся на цьому, бо якщо будете задирати, будете автоматично прогинатися в попереку. Нам цього не треба. Ми навпаки маємо уникати в подібних вправах прогину, бо ми з вами тут зібралися для того, щоб пофіксити нашу спину і не включати її там, де не треба. Працюємо на другу сторону. Три, два, let's go. Видих, вдих. Тиснемо лівою рукою, якщо працює ліва нога. Спина абсолютно рівна, відчуття в пресі максимальне. Видихаємо, відчуваємо, що ми видовжуємо себе за рахунок дихання і п'ятки. Видих. Повертаємо коліно в підлогу, але не розслабляємо. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І останній. Видих. Вдих. Дуже добре. Відпочинок. Зараз нам треба встати.
Ми з вами знову будемо працювати з боковими лініями. Наша задача зараз з вами не робити зайвого. І зараз дуже сильно сфокусуйтеся на тому, що я вам покажу. Ми будемо з вами працювати в такому положенні, що ми склеїмо внутрішню частиною долоні з тильною. Зажимаю себе великим пальцем, але при цьому сильно не тисну. Руки в такому піврозслабленому стані. Моя задача відстроїтися на м'яких колінах. Як тільки я переводжу ноги в перехресне положення, в мене всі стопи стоять на підлозі. Плюс не витягнуте положення в ногах, а на згинання. Трошки от такого комфортного згинання, щоб сюди не гукалося. І як тільки ви перехрещуєте ногу, нам треба піти з відведенням тазу в бік, розтягнути знизу вверх бокові лінії, плюс подивитися на верхній лікоть. Коли ви відступаєте, ви штовхаєтесь в протилежну сторону, дві стопи стоять, коліно дивиться в бік, таз на максимум, наскільки він може, виїжджає в бік. І виходить такий рух. Видих, вдих, видих. Це якщо ви встигаєте. Якщо ні, дихаємо на моменті складності. Видих, вдих. Тут легесеньке більш положення, тому сюди і будемо дихати. Працюємо. Поїхали. Починаємо. Сюди менше. Не така сильна амплітуда, як сюди. Видих. Вдих. Лікоть постійно, точніше погляд постійно дивиться під верхній лікоть. Я встигаю дихати в дві сторони, якщо не балакаю. Якщо я починаю говорити, на мене не орієнтуйтеся. Останній. Рівно. Відпочиваємо тридцять секунд і робимо так само на другу сторону. Тут головне не вигадувати зайвого. До речі, поки я відпочиваю, думаю про водичку. Е, я вас дуже прошу, поки ви відпочиваєте, пийте її. Пийте стільки, скільки ви хочете. Головне, щоб було, не було дискомфорту в животі. Обмежень ніяких немає. Бажано на таких тренуваннях пити якомога більше води, бо ми працюємо з лініями. Тому це дуже важливо. Поїхали. Працюємо. Друга сторона, не переплутайте сторони. Таз працює постійно, чи то в одну, чи то в другу сторону. Коліна м'які, стопи не відриваються.
Дивимося під верхній лікоть. Додавайте амплітуди, де можете. Останній. Добре, є. Наступна вправа в нас буде на артикуляцію грудного відділу, хребетного стовпу і роботу спини. Знову кажу, ви можете відчувати все, або що, але не спину. І це абсолютно нормально. Я спеціально кажу ці навігації, щоб ви, ви можете відчути в одній десь зоні з тих, що я вам сказала. Тут складаємо килимок обов'язково, бо коліно буде стоять. Тут нам треба відстроїтися в наступне положення. Ногу ставимо строго, коліно над стопою. Задню ногу ставимо так, щоб нам було елементарно зручно себе тримати. Руки за головою, але не в замок. Кладемо просто з одного боку, з другого. Тут нам треба підкрутитися лобковою кісткою, похилитися трошки корпусом, включити прес. Ніяких прогинів попереку. І будемо з вами робити наступну штуку. Ви поворачуєтеся і повертаєтеся, повертаєтеся в другий бік. Коли ви повертаєтеся в другий бік від ноги, ваша нога може коліном зробити в сторону. Але якщо ви повертаєтеся в сторону ноги, ніяких рухів ногою не може бути. Тобто тут стабільно, тут можна порухати. Тут стабільно, тут можна порухати. Чому стабільно? Щоб верх виконав більше руху, ніж низ. Працюємо на одну зі сторін. Let's go. Видих. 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 Коліно стабільне, коли поворачуємося в сторону ноги. Тут стопа повністю стоїть, коліно трошки може виходить. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Лікті дивляться в сторони, не совуйте їх до себе. Останній. Відпочинок тридцять секунд. Це остання вправа на сьогодні. До речі, у нас. Я відстраюсь, ви також. Якщо щось куди тисне, як бачите, в мене вправо коліно, я довго відстраюся, сорі, але що поробиш? Коліно строго над стопою, руки не в замку, підкрутилися пресом, включили його і стабільний поперек. Задній носок стоїть, не кладіть його, щоб баланс був кращий. Видих, лікті строго в сторони. Тут коліно може порухатися. Видих. Повертаємося на вдиху. Видих. Повертаємося на вдиху. Не робіть видих такий, як я, короткий. Ви маєте працювати через те, що ви, я сподіваюся, не розмовляєте, як я зараз, то у вас видих і вдих будуть краще. Тобто Затягнутий, затягнутий вдих. Останній видих, вдих. Нейтральне положення. Добре. Нам залишилося розслаблення. В таких тренуваннях в нас, як такової розминки і заминки, немає саме в подібних частинах. Через те, що ми з вами працюємо більше на витяжіння, на розкриття, а не для того, не для того, щоб напрягтися. Тому не дивуйтеся, що тут немає типу окремих цих частин. І зараз у нас остання вправа на розслаблення. Наша задача стікти вниз, як ви вже це робили. Подивіться, будь ласка, не робіть. І тут, якщо ви вже знайшли в цьому положенні контроль і комфорт, ви похитайтеся зі сторони в сторону, але тільки корпусом. Без допомоги ніг, стоп, колін. Потім зловіть центр і повільно витягніться. Я працюю з вами тридцять секунд. Робимо вдих. На видиху повільно спускаємося вниз, включаю таймер, голова стікає. Руки не доторкаються до підлоги, бо лопатки не дають цьому статися. Зі сторони в сторону. Ми ніби заходимо корпусом за стопу, хитаємося, розслабляємося. Дихаємо, можна заплющити очі, якщо з вестибулярочкою все окей. Витягуємо ніби з бокової частини, з задньої частини попереку. Ловимо центр, повільно, ніби нас хтось піднімає за лопатки. Витягуємося, розкриваємося. Скиньте напругу з усього тіла. Всім дякую за те, що тренувалися зі мною. Всім гарного дня!